Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про мийку. Як і в минулому відео, подивимось її комплектацію, трошечки розкажу і встановлю, покажу, як вона виглядає на самій кухні. Тож, сьогодні мийка від фірми Lidz, нержавіюча сталь, досить недорога мийка, але, як на мене, дуже цікава. Достаємо. Тож, по комплектації. В цій мийці йде в комплектації дозатор для миючого засобу. Ось так він виглядає. Потім встановлю, покажу. Йде сифон і йде інструкція. Ну, точніше, шаблон для розмічування. Сама мийка виглядає наступним чином. В принципі, нормально виконано, було трохи дефектів по краях. По-перше, оця шумка трошечки залита і на краї, її треба підшліфовувати, щоб було красиво. Я це робив брусочком, зараз покажу. І тут на одному з країв було трошечки таке, як різане, неровно. Але в цілому мийка, в неї 0,8 товщина, розмір 60 довжина, глибина 50. Цю чашу я вдома, коли отримав цю мийку, навіть спробував, взяв противень зі стандартної духовки, влазить повністю і навіть ще залишається місце, тому дуже зручно користуватись буде, я думаю, мити великі габаритні речі. Плюс до цієї мийки буде дуже крутий кран, як на мене. Його я покажу в кінці, щоб ви всі додивилися. А хто не додивився, той не побачив кран. Ну, добре. Мийку прибираю і покажу комплектацію самого сам сифон і що до нього йде. Коробочка, тут, мабуть, кріплення. Так, комплект ось таких кріплень. Потім сифон тут самий звичайний. Збирати ми його не будемо, тут нема що показувати. Самий звичайний перелив. Прокладочки такі. До речі, теж такі м'якенькі, приємні.
Навіть є якась мікроінструкція, таких я ще не бачив, як чек касовий. Тут, до речі, не дуже зрозуміло. Ну, коротше, і саме таке цікаве — це отакий вилив. Це на ньому кришечка, теж гумовою такою прокладочкою. Потім таке відерце для сміття, котре потрапляє в раковину. Глибока сама ця, сам вилив цей. Так. Одна прокладка звідси. І мені писали в коментарях, що це теж прокладка, але як би вам так показати, як воно виглядає. Ну, зараз покажу ближче тут на мийці, бо я не знаю. Ну, з цієї схеми не скажу, що її треба встановлювати, але все ж таки я такі не ставлю, тому що вона так чи інакше потроху все одно торчить. Плюс, ну, на цій мийці в ній нема сенсу, тому що тут така пластик з різьбою, він залитий, тому я думаю, тут ніяких проблем не буде з протіканням. Але я такі штуки не ставлю. Мені писала людина по франки, по відео, що я там типу викинув ущільнювач, але оці я ніколи не ставлю. І питань з цим у мене не було. Можливо, то неправильно, але я вам потім мийку вкладу і можна навіть одразу. В принципі, на цій мийці все добре, не видно. Єдине, що ось так, цією прокладкою, може воно потім втягнеться, то ця частина стоїть вище, ніж цей виріз. А так вона стає, ну, в рівень дуже добре. Тому не знаю, чи є сенс ставити цю сюди. Мені, ну, чисто не подобається її матеріал. Що це за матеріал, що з ним буде від води, не ясно. Бачите, він, ну, не знаю, як показати. Коротше, якийсь поліпропіленчик чи щось таке. Коротше, стає добре, зараз все встановлю і покажу, як виглядає вона вже з краном, з дозатором і з цією заглушкою повністю.
Так, вчора, коли почав встановлювати мийку, зрозумів то, що я забув, що в мене стільниця 20 мм. І треба робити підкладки. Добре, що в мене була планка 18 мм з ДСП, то я зробив підкладки, прикрутив, але вже знімати звідти то незручно, тому покажу вам, як це виглядає. Дуже гарно дивиться миєчка. І так, як і обіцяв, показую оцього гіганта. Отакий змішувач тут крутий. Це з-під нього коробочка, він вже стоїть. Ось так дуже суперово виглядає. Вони йшли з мийкою по акції, тому за дуже бюджетну ціну їх обрали. Змішувач крутий тим, що тут є фільтрована вода. Конкретно на цій кухні вона поки не під'єднана, але в цілому, ну, на майбутнє дуже зручна річ. Потім, ну, звісно, звичайна вода для миття. Повертається він. І ось така штучка дістається дуже круто. Ця гумова шланга. Ось тут фільтрик. Дуже класний змішувач. Вийшла ця штука. Все ж таки поставив я ту білу прокладку і туди, і сюди. Затислась вона, затислась цією гайкою, протисла нормально. Вирішив скористатися порадами людей і все ж таки її поставити, подивитися. Як ви бачите, тут ще нема техніки, так що я ще тут буду, то подивлюся, як воно себе веде. Водичку я під'єднав. Дуже круто навіть на повний. Навіть коли на всю відкрито, то воно не розбризкується. Дуже класна мийка. Мені подобається. Трошечки, да, але за свою ціну вона взагалі суперова. Трошки я тут прибрав напилення з країв таке, але в цілому супер мийка. Потім ще в процесі експлуатації ця відмокне, я не став її вже <clears throat> віддирати. І буде взагалі супер. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Всім пока і слава Україні!